Шлюбний контракт, друзі, що це таке та з чим його їсти? Останнім часом е, набирає популярності при е, шлюбі укладати е, контракти. Дивіться, е, шлюбний контракт — це той контракт, в якому ви пропишете всі свої майнові е, та фінансові е, питання. Тобто, якщо під час розірвання шлюбу о, вам потрібно буде поділити майно, в цьому договорі вже буде все прописано, е, за ким іде е, те чи інше нерухоме майно, ну, рухоме майно, о, фінансові кошти. Е, Дивіться, друзі, е, шлюбний контракт, він обов'язково повинен бути нотаріально завірений у присутності обох е, членів подружжя. Е, Шлюбні контракти, вони діють е, на, на всій території України та по всіх країнах, з якими наша держава має міжнародний, е, ну, має міжнародний договір про співпрацю. Одне, е, що не можна е, зазначати в шлюбному, шлюбному контракті, це питання про дітей. Тобто е, при розірванні шлюбу не можна зазначити в контракті, з ким будуть проживати діти і взагалі питання відносно дітей. Якщо комусь цікава більш детальна консультація чи допомога у складенні шлюбного договору, будь ласка, звертайтесь по номеру телефону, що вказаний під відео або в шапці профілю.